Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Сьогодні вівторок, сімнадцята нуль дві, вісімнадцяте, вісімнадцяте квітня. І давайте роздивимося з вами правий берег міста Запоріжжя до дев'ятнадцятого включно числа. двадцяте будемо роздивлятися окремо, бо щось там кажуть, що якесь страшне, страшне, то ми його будемо дивитися окремо. Ну, скоріш всього, завтра, щоб воно було ближче вже до подій, да? Так, і давайте ми е- глянемо, яка загальна ситуація, які будуть енергії е, на ці тридцять дві години від цього часу по правому берегу міста Запоріжжя. Будь ласка, карти покажіть мені то. Донышко клевер. Ну, непогане донышко достатньо таке. Зараз ми подивимося, що випаде взагалі. Випадають зразу гора, роздоріжжя і робота. Ну, беремо ще дві карти, бо нам у мене свій розвиток подій. Я кладу, то, бачите, <clears throat> тут виходить, що це як питання йде, але ми розуміємо, да, в який час ми живемо, то проблеми, звісно, є. Роздоріжжя, тому що неізвісно, чи буде ця проблема. Працювати будемо ми, звісно, праця буде робитися на цю тему, про удари, П П О буде працювати, але ситуація буде змінюватися, вона буде різна. Книга – це або знання, або таємниця. Давайте я її розкрию. Мишки. Тобто якась буде халепа, але не дуже велика. Ну, в принципі, такі мишки нам випали на е, негатив і по лівому берегу. Ось так. Бачите, тут і роздоріжжя, і тучі одночасно. Тобто, чи буде, чи не буде, і неясна ситуація взагалі, вона буде змінюватися. Навіть наприкінці дій тих, вона, вони не вирішили, не, ви, не мають рішення ці люди, які а, роблять ці погані речі з нашою країною. Ось так, які шкодять нашому життю, нашу, нашій країні. Давайте подивимося, як відпрацюють П П О по правому берегу міста Запоріжжя на, на ці тридцять дві години. Як вони відпрацюють. Теж пали тучі, але так більш-менш. Який буде результат?
Для нас, для людей, які живуть на правому березі. Ну, ось, бачите, все ж таки біля лисиці падають миші. Але це по меншому варіанту, бо вони відпрацюють по ліліям, оце дії, піки – це дії. Дії іменно серйозні. Але бачите, тут скільки неясності, але вони будуть, в принципі, задоволені цим. Неясності падають, бачите, на ці тучі, на ці плани лисиці наші от по результатам. Тут, да, лисиця, хитрість падає. А, тому ось якось воно так буде. Тобто по результату для нас це буде оце ця хитрість, але вона закінчиться для нас невеличкими пошкодженнями. Я повторюю неоднократно, що це може бути різного плану пошкодження, бо миші нам падали і на, е, якщо пам'ятаєте, на ось де загибну, загинула е, тато з донькою, ось коли прилетіло е, крайнього разу, да, ото в домівку, де ще в одну домівку прилетіло, а тридцять ще повилітали стекла. Ну от, от така, така халепа. Але бачите, показали там по мишкам, хоча дві людини загибли. Е, так що по мишкам може бути різного плану, бачите, але все ж таки не наоборот, не тридцять домів гекнуло, а в одному повилітали стекла. Бачите, тобто тут різні критерії йдуть цього питання. Тому я зараз і дивлюся зразу втрати і на приватний, і на, по, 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 на ті. Тобто дивлюся зразу втрати людей на, на, на цих подіях. Давайте подивимося е, приватний сектор е, правого берега, чи будуть руйнування від ударів ракет, дронів, людських домівок на правому березі. Зразу впали миші, зразу впало, але воно буде якось, знаєте, все ж таки, опять-таки падає ця дитина, і по клеверу воно піде по зменшеному варіанту. Ударів як такових воно не показує, подія, яка станеться, але ударів не показує. Не показує, ні, ударів тут не буде. Ось. Так, ну, я ж не можу придумати то, чого немає. Тепер дивимося, чи будуть втрати людей, хоча якщо ударів не було, то не повинно бути втрати людей, але зараз ми подивимося. Будь ласка, карти покажіть, чи будуть втрати людей, чи травмовані по правому берегу міста Запоріжжя на тридцять дві години від цього часу по приватному сектору. Опять падає клевер, бачите? І е, достаємо карти.
Нервова буде обстановка, оця неясність людей буде виводити з колії. Постраждалі люди по тучам можуть бути, можуть бути. Але коса, ось вона зрізає цю башню, бачите як? Тобто зрізає, скоріш всього, що ракета зіб'є цю, зараз ми продивимося, йдуть швидкі зміни. По собаці будемо дуже нервуватися, тобто люди будуть нервувати, тому що будуть отакі речі робитися. Трансформація піде на башню. Бачите, на башню припадає серце, тобто, скоріш всього, що, цього, що люди не загинуть. Люди будуть живі, будуть отакі пошкодження. Ось так. Життя буде тривати, але трансформації йдуть, нерви тріпають, все це на нервах. І е, оцей удар, він, коса його зносить, цей удар. Його не буде, людина не, не повинна загинути. Але така можливість існує. Е, дуже цікаво, якщо не буде ударів, то як може людина, така буде можливість? Ну, це цікаво, звісно. Можна подивитися ще на оцих картах, чи буде загроза, чи буде загроза приватному сектору правого берега від ракетних ударів на тридцять дві години від цього часу. Давайте ми глянемо. Так, все буде відкрито. Відкрита буде ситуація. Ну, давайте глянемо. Так, ну це вже, бачите, вдачі немає, але все ж таки е, люди шукають кращого, тому що ну, не буде вдачі. Ой, ну, тут ясне вирішення питання, ще й зірки падають. Ще й зірки падають. Буде двойственна така ситуація, будуть захищатися. Все ж таки по приватному сектору, якщо оце така історія іде захист, тут іде невдача, люди шукають кращого, шукають підтримки. Буде все ж таки вирішення цього питання, по зіркам воно вирішиться нормально, нашими військовими, але це дуже буде нелегко, бо буде подвійна інформація. Це ще показує наліччя зрадників. Ось, і бачите, ось іде на цю ж, я, я ж докладаю, да, отут де зірки, потенціал перевернутий, тобто, ну, малувато у нас потенціалу буде, і тут на цю ми захищаємося, захищаємося, і все ж таки, скоріш всього, ми зможемо захиститися завдяки також і е, вищим силам. Чого того там, чого боятися сказати, вищим силам, так, вищим силам, тому що от отсюда допомоги не буде ніякої, ми нічого не отримаємо, нам не вистачає вогню. От тут по цим картам показало, що в принципі є загроза, Але вона буде вирішуватися. Але якийсь потенціал буде втрачено, люди, по приватному сектору правого берега. Тут, от, знаєте, бачите, ленормани показали більш так оптимістично, а ці показали більш песимістично. Ну, різні колоди по-різному показують. Але в цілому, в принципі, вони якось так ближче. Давайте подивимося. Та, та, також тут, бачите, удару не було, було вирішення питання. Давайте подивимося, чи як перенесуться багатоповерхівки, чи будуть туди прильоти на ці тридцять дві години по правому берегу, як себе переживуть всі домівки, чи будуть там руйнування від цих ударів. Вибачайте, в мене за вікном ходять люди і кричать. Так, ну дивіться, на подіях тут дуже так воно все, знаєте, активно, активно йде, да? І миші, і змії, але це все зрізається косою, і новини йдуть нормальні. А ну ж, так, так буде зроблено подіям, так воно буде змінюватися, буде не дуже комфортно нашим бійцям, нашим П П О, але все ж таки, все ж таки вони отримають це і новини будуть непогані. Давайте я ще покладу на новини. Так, підуть зміни. Швидко, так, ну, вроді як нічого. Але тут, бачите, далі йде башня, вже далі туди на, на... Це ж я зараз дивлюсь і потім на дев'ятнадцяте число. Тобто ось воно тут так піде, зміни підуть. Якщо ось тут поки ще буде нормально, то далі може піти зміни на гірше. Знаєте як? Так, дивимося ще, що ми можемо тут роздивитися. Давайте я отак покладу. Так, нервова буде обстановка, бо подіям тут будуть робити ці люди, докладати ці всі речі. Причому це будуть робити наші українці, бо це подлі речі, і це давно вже це ведеться. Але все одно тут по цим діям видно, що вони нічого не досягнуть. По багатоповерхівкам, ну, я наскільки бачу, ударів не повинно бути, хоча миші є миші. Ну, ми з вами їх розкрили, там нічого такого страшного немає. Добре, давайте подивимося, що будуть у нас постраждалі люди по багатоповерхівкам на ці тридцять дві години. Яка буде обстановка? Коса зразу. Ой, Боже. Ой, Боже, і Всесвіт, і успіх. Ну, слава Богу, все буде добре, люди. Я сподіваюся, що все буде добре. Але бачите, як, як все так от гостро, гостро, дуже гостро. Але все ж таки буде воно на, налагодиться, люди будуть живі. Постраждалих не, загиблих не повинно бути. І, в принципі, постраждалих Сподіваюсь, от, бачите, де на зірки що падає? Бачите, що падає на зірки? І далі тут іде Всесвіт, він захищає нас. І тут ідуть наші П П О. Ось вони, красунчики. Ось вони. Але ситуація в них опять не ясна. Їм дуже тяжко тут, ну, скоріш всього, що якісь такі летять речі, які, з якими їм тяжко справлятися. Але все ж таки новини будуть гарні. Ну і слава Богу, люди будуть живі. Так, це головне. Далі, йдемо далі. Промислові об'єкти по правому берегу, яка буде ситуація, чи будуть туди удари. Ви бачите, що іменно конкретно удари не показує також, щоб, да, а е, якось косвенно. Промислові об'єкти по правому берегу, чи будуть прильоти до дев'ятнадцятого включно. Е, ну, так скажу, е, тут більш-менш якось воно все стримано, але наприкінці лежать тучки. Давайте ми їх роздивимося, бо це не ясна ситуація, це все під питанням. Ну, вроді як нічого, вроді як більш-менш. Так, давайте подивимося. Е, я, до речі, забула подивитися промисловість. Добре, я докладу тоді окремо на лівий берег промисловість. По-моєму, я не подивилася Заводський район і Мотор Січ. А, значить так, люди будуть дивитися окремо, маленьким відео дороблю туди, до, до, е, викладу. А, так, далі дивимося торгівельні об'єкти закритого типу по правому берегу до дев'ятнадцятого включно на прильоти, удари, ракети, дрони, чи будуть руйнування від цих ударів. Ось сонечко випало. А ну, а ну, що тут сонечко нам ховає? Що ти тут нам ховаєш? Башню ховає. Башню ховає, але буде перемога. Ми вирішимо то питання. Бачите, ось, ось, пожалуйста, по промисло, по відкритим, закритим об'єктам торгівлі. Ось така буде ситуація. Бачите, що під собою ховає сонце? Воно ховає під собою взрив. Але, але буде ось така історія, вона буде переможна. Наші хлопці все зроблять для того, щоб цього не сталося. Бачите, будуть працювати точно. Чоловіча енергетика це передає, передає плани. В суспільстві живе сука така. Ну, я вам так скажу по ітогу, по ітогу, да, ось випадає це, цей хлопець, його плани, вони зрізаються і суспільство буде. Так, а донышко, звісно, дивіться, яке тут донышко. Донышко тут гори і е, миші падають на, на торгівельні об'єкти закритого типу. То я вам можу сказати, правий берег, якось ви так дуже під, ну, вроді як ви спасетеся все ж таки, да, але у вас буде дуже загрозлива ситуація.
Так, давайте подивимося відкриті об'єкти, ринки по правому берегу міста Запоріжжя до дев'ятнадцятого квітня включно повністю. Чи будуть туди прильоти, чи будуть руйнування, чи буде щось, якась така ситуація опасна. Давайте подивимося. Стоїть, бачите, зразу роздоріжжя. Дуже багато книжка випадає сьогодні. Ось, ага, буде успіх. Ну, добре, ну дайте книжечку роздивлюся. Тут непогані новини. Ага, значить, все ж таки успіх буде, тому що будуть гарні новини, отримають наші е, доповіді, і буде все добре, наші військові це відіб'ють. Але бачите, поначалу карта роздоріжжя стояла, тобто така судьба неізвісна була по початку. Соцоб'єкти правого берега міста Запоріжжя. Давайте подивимось, яка буде ситуація до дев'ятнадцятого включно квітня в плані прильотів, руйнувань від цих прильотів, чи постраждають якісь соцоб'єкти, будь ласка, покажіть мені то. Так, соцоб'єкти. Падає башня, причому вона йде. По початку все нормально. Потім починаються по крисам оці речі, зміни йдуть. Зміни лежать між поганими картами, можу сказати зразу. І ось, пожалуйста, проблеми. Але вони не будуть дуже серйозними. Якось так. Ви знаєте, оці миші, які вони сидять у нас, наші українські миші. Це вони доповідають, суки. Не, так, може статися така халепа, що може прилетіти туди десь в якийсь, в якісь об'єкти ринкові відкритого типу, але воно не буде дуже серйозним. Ви бачите, так, проблемки є, башня є, але по дитині це не буде дуже серйозно. Давайте подивимося, чи будуть постраждалі люди, чи загиблі люди на відкритих об'єктах торгівельних правого берега до дев'ятнадцятого квітня включно. Бачите, що падають криси і дуже часто, дуже часто. Так, ану, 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 так, добре. Постраждалі. Трошки можуть бути постраждалі, причому тут падає жіноча енергетика, але це не буде так фатально, все буде більш-менш нормально. Ну, якісь такі мілкі пошкодження можуть бути по крискам, там пошкрябини якісь, щось таке. А так, в цілому, все буде нормально. По рибам здоров'я буде більш-менш нормально. Так, ну і давайте я покладу скринічку.
Для правого берега міста Запоріжжя. Позитив, негатив та ітог до дев'ятнадцятого включно від цього часу. З плану прильотів та е, рак... прильотів ракет дронів <clears throat> та їх наслідків. Покажіть, будь ласка, мені позитив, негатив та ітог для правого берега. Дивіться, позитив іде ось така луна. Чому вона? Тому що, тому що щось буде, якась чоловіча енергетика працювати на це, пакості робити. А, по, в позитиві лежить дерево, тобто українське оце. Ой, в негативі, негативі. Ну, тому що вони докладають зусилля, щоб нам нашу стабільність, знаєте, попоганити. По ідеї, воно должно бути в негативі, значить це погано. Це українські люди працюють на нашу, на нашу дестабілізацію. І потім ми маємо проблеми. Проблеми будемо ми проходити. Ось це буде не дуже так серйозно, але трансформації будуть йти. Будуть йти зміни. Ну, тут по букету далі йде, так що більш-менш. Так що ось ваша скарбничка для правого берега. Ну, більш-менш нормально, нерви ви будете мати, тому що, ну, ось ці люди роблять цю роботу. Хоча це позитив, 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 ну нерви, розумієте, чому нерви? Тому що люди працюють. Вони по ітогу роблять дестабілізацію. Ну, ось отак якось я так розумію це. Ось такі у нас, така у нас скринька для правого берега. Все, я вам показала. двадцяте число подивимося завтра, що там на нього припадає. Я не знаю, що про нього так кричать. Бажаю вам бути живими та здоровими. Бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна. Па-па, почуємося.